Запрошую малят пограти, руханку затанцювати. У рядочок станемо, руками погойдаємо.
Танців в світі є багато, всі ми знаємо їх такі. Цей танок рухливий дуже, руханка для вас усіх.
На картинку подивіться і за руки увізьміться. Колом весело рушайте і підскоками стрибайте.
Рух, скачуть всі навкруг, хоп-хоп-хоп, ну всі в танок. Рух, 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 скачуть всі навкруг, хоп-хоп-хоп, ну всі у круг.
Ну ж бо, дітки, врозтіч станьте, руки вгору піднімайте і долоньками махайте.
Підніміть скоріше руки, посміхніться другу ви. Тепер руки опустили, гарний настрій назавжди.
Ви, малята, молодці! З завданням справились усі. У два кола прошу стати, весело стрибати, долоні виставляти.
Рух, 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 скачуть всі навкруг. Хоп, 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 ну всі в танок. Рух, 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 скачуть всі навкруг. Хоп, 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 ну всі у круг.
Ви старались, як могли. Знов пограєм залюбки.